Продовження розділу 1 «Психологічні аспекти набору зайвої ваги». Історія 3. Культ їжі у сім'ї.
Перепрошую за запізнення, був сімейний обід, злегка почервонівши, каже мила дівчина, яка прийшла на другу консультацію з корисного харчування.
До фахівця її привело бажання стати стрункішою. Загалом не можна сказати, що в неї занадто надмірна вага, але вище за норму. І коли на першій консультації Ірина, як це завжди робила у своїй роботі, намагалася зрозуміти причину такої ситуації, виявилося, що в сім'ї дівчини процвітає так званий культ їжі у найгіршому його прояві. Це не той випадок, коли є бажання приготувати та скуштувати якусь незвичайну страву. Навпаки, поки ти не спробуєш усе, що на столі, і не доїси все, що є на тарілці, встати й піти ти не можеш.
На тлі цього у дівчини розвивалася стійка звичка багато їсти і завжди доїдати навіть тоді, коли організм просить зупинитися. Усе це призвело не тільки до зайвої ваги, але й до сильно виражених проблем зі шлунково-кишковим трактом – ШКТ. У результаті для зниження ваги і набуття бажаної форми їй тепер доведеться не лише правильно харчуватися, тренуватися, загалом вести здоровий спосіб життя, а й деякий час бути під наглядом у профільних лікарів.
Історія 4. Ти їж, їж.
«Онуче, ну з'їж ще, подивися, який ти в мене худесенький», говорить бабуся своєму онукові-підліткові в кафе-їдальні на березі моря. Майже ідилія, якби не той факт, що хлопцеві явно не подобається така турбота. А якщо до цього додати те, що він страждає на зайву вагу, картина стає ще сумнішою.
Головна проблема цієї історії полягає в тому, що цей хлопець згодом може отримати не тільки проблеми зі здоров'ям, а й впасти в одну з двох небезпечних крайнощей. Перша – постійно бути незадоволеним своїм тілом і сидіти на виснажливих дієтах. Друга – стати адептом культу їжі в найгіршому його прояві – їсти часто і багато. Обидва варіанти не приведуть до гарних наслідків.
Але знаєте, що ще гірше? Те, що цей хлопець у майбутньому може почати прищеплювати таке бачення світу своїм дітям також.
Історія 5. Обмеження їжі. Це історія протилежна до попередньої. Тут буде дівчинка Маша, яку мама тримала на суворій дієті у дитинстві. А все тому, що хотіла зробити зі своєї доньки модель. Ось тільки все якось не складалося, а дівчинка тим часом виросла та закінчила школу.
Потім втекла від турботливої мами, вступивши до ВНЗ в іншому місті. Хотілося бути вільною.
Знаєте, що вона зробила в першу чергу? Зайшла до мережі швидкого харчування, де замовила піцу, подвійну порцію картоплі фрі, салат під майонезом та склянку солодкої газованої. І їй настільки це сподобалося, що вона підсіла, причому так серйозно, що вже до кінця навчання важила близько 85 кілограмів при зрості 168 сантиметрів. Нормальна вага при такому зрості 52-66 кілограмів. Усе це вона розповідала фахівцеві зі здорового харчування, не стримуючи сліз.
Наступні історії за посиланням в описі під цим аудіо.